Вони ставали кращими в Європі, а глядачі носили їх буквально на руках. Волейболістки запорізької орбіти хочуть повернути часи свого тріумфу. Кращі виступи дівчат були ще в часи Радянського Союзу, але запоріжанки не проти повторити успіх. Запорізька орбіта вигравала Кубок ес ер ес ер з voleyball, перемагала у Єврокубку, ставала призером і навіть вигравала український чемпіонат. Але у дві тисячі одинадцятому році для волейболісток настала чорна смуга. Вони вилетіли із Суперліги.
Втім, запоріжанки проявили свій сталевий характер, повернулися до еліти і вже цього сезону знову претендують на золоті медалі чемпіонів України. Про шанси Запоріжжя стати волейбольною столицею далі Руслан Левицький.
Волейбольний клуб «Орбіта» – це єдина жіноча команда, яка представляє Запоріжжя в чемпіонатах України. У неї багата історія та значні досягнення як на всеукраїнській, так і міжнародній арені. Команду було засновано у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. За цей час вона змінила кілька назв. Спочатку команда називалася «Орбіта ЗС», потім «Орбіта Індустріал», «ЗДІА», «ЗДІА Орбіта», «Орбіта Університет» і от зараз «Орбіта ЗТМК ЗНУ». Із дня заснування команди у ній грала Любов Букіна. Тепер пригадує ті часи з посмішкою. Каже, найперше визнання прийшло до «Орбіти» у вісімдесят п'ятому році.
Самое большое достижение на время моего участия в «Орбите» это был, э, мы стали обладателями Кубка Советского Союза. Это было для нас потолок. Мы играли у нас э, в спортивном зале «Мотор Сичи», и нас, можно сказать, выносили на руках оттуда, мы победили.
У радянський період команді вдалося ще раз виграти кубок, стати третьою в чемпіонаті ес ер ес ер і завоювати євротрофей. Тоді на матчі «Орбіти» ходили не менше трьох тисяч глядачів, пригадує Любов Букіна.
У нас лидеры команды Люба Бавтута, Люда Дорошенко, Семерий. Ну, это было еще поколение закаленных бойцов. Люба Бавтута вообще пришла с легкой атлетики. Это был феномен. Это сборница страны Советского Союза. Она играла э, в Японии. Ее там, у нее фан-клуб в Японии. На те времена она была супер популярна.
У чемпіонатах України запорізька команда також має свої перемоги і досягнення. У першому ж сезоні «Орбіта» завоювала срібні медалі, а вже наступний чемпіонат запоріжанки виграли. Те золото залишається єдиним і дотепер. На сьогодні «Орбіта» є шестиразовим срібним і шестиразовим бронзовим призером чемпіонатів України. Одного разу вдалося виграти національний кубок і посісти друге місце у Кубку Європейської конфедерації. Новітня історія для «Орбіти» почалася у дві тисячі дванадцятому році. Тоді до команди прийшов Ігор Філіштинський. Сезоном раніше запоріжанки понизилися у класі і грали у вищій лізі. Повернувшись до елітної суперліги, команда віднайшла стабільність. Попередні три сезони волейболістки «Орбіти» З Т М К З Н У завершували з бронзовими медалями.
Многое делается для того, чтобы мы были успешны. Под слово «успешны» являются медали.
Запорукою успіхів команди завжди була робота власної дитячо-юнацької школи. Вихованці запорізького жіночого voleyball складають основу першої команди і тепер.
Жасан, воспитанница орбитовской школы, Скрипак, выход Выходец, так сказать, запорожского волейбола. То есть она начинала и в интернате, потом здесь. Ну, то есть не таких много поэтапно. У нас как бы весь город работает на команду, поэтому нельзя сказать, что это именно воспитанники одной орбиты, потому что у нас всегда это варилось все в одном котле.
Проблем у роботі волейбольних спортивних шкіл Запоріжжя вистачає. Основні – це нестача ігрових залів і належного фінансування. Ще одна проблема, яка гальмує розвиток волейболу в Україні – це відсутність чемпіонату дублерів. Його не проводять третій рік. Тому цим дівчатам залишається лише плідно працювати на тренуваннях і чекати шансу закріпитися в першій команді. А такі приклади є. Нинішня зв'язуюча орбіти Ольга Скрипак почала виступати за команду дорослих у п'ятнадцятирічному віці.
Виктор Васильевич ее увидел, разглядел в раннем возрасте, начал с ней заниматься именно как со связкой и поставил ее в состав. Сейчас она нивелирует свое мастерство вместе с Игорем Дмитриевичем. Это такие звездочки, я вам хочу сказать, единицы бывают, что вот сразу с детского возраста и пошли в команду. Это сложно.
Саме Ольга Скрипак стала новим капітаном орбіти у цьому сезоні. На момент призначення їй було вісімнадцять років. За плечима досвід виступів у молодіжній збірній України.
Быть капитаном для меня впервые, <laughs> и это очень интересно и в то же время ответственно. И еще хочу сказать, что э, несмотря на то, что у нас новый состав, новые девочки, у нас очень светлый коллектив, и все вместе, все друг друга поддерживают, помогают друг другу.
У цьому сезоні у запорізькій команді відбулися значні зміни. Влітку орбіту покинули десять гравців. Які виконавці будуть починати цей чемпіонат, до останнього зберігалося в таємниці.
В этом году все увидят новый формат команды. То есть у нас, по сути дела, от того стартового состава, с которым четыре года назад мы зашли из высшей лиги в суперлигу, осталось всего два основного игрока основного состава.
За рахунок власних вихованців орбіта значно омолодилася. Із новачків прийшли Юлія Герасимова та Анна Довгополюк. Повернулися в команду Катерина Фролова і Ольга Кравченко. А вже з перших матчів запоріжанки демонстрували результат. Гарантувавши собі місце у півфіналі Кубка України, орбіта впевнено обіграла Вінницький «Білозгар» та Рівненську «Регіну» в чемпіонаті.
Команда действительно реально во многом обновилась. Но любое обновление несет в себе, в общем-то, как и позитив, так и какие-то моменты временные, в том плане, что хочется то желаемое наверстать, которое не получается. Ну, не всегда хватает времени, скажу так. Тем не менее, мы по ходу регулярного чемпионата все-таки умудрились дома обыграть и Северодончанку, став в Кубке страны вторыми, и тот же «Химик».
Історична перемога над чемпіоном України «Хіміком» сталася у третьому турі. Програвши стартову партію, запоріжанки на одному диханні виграли у трьох наступних. Переможне очко орбіті принесла якраз колишній гравець «Хіміка» Юлія Герасимова.
У другому матчі «Орбіта» святкувала, вигравши перший сет, але в трьох наступних стався провал. Чемпіонки України реваншувалися за поразку, розділивши порівну очки у Запоріжжі. Тоді у складі «Орбіти» заявила про себе сімнадцятирічна Юлія Яструб. Згодом вона отримала виклик до молодіжної збірної України.
Поднялось молодое звено в лице Яструб, но на сегодняшний день, к сожалению, этого следовало ожидать, немножко происходит спад, поскольку его величество та удача и успех, не потому что головка кружится, абсолютно нет. Природу не обманешь, она должна свое количество негатива технического принести и детства во многом.
У першому колі «Орбіта» більше не програла жодному із суперників. Команді зарахували лише технічну поразку за невиїзд до Сєвєродонецька. А наприкінці грудня запоріжанки вперше за двадцять два роки пробилися до фіналу Кубка України. Суперник «Хімік» на своєму паркеті трофей не віддав. У другому колі чемпіонату запорізька команда втратила значно більше очок, ніж у першому. Здебільшого це пов'язано із травмою основної зв'язуючої Ольги Скрипак. Вона зламала палець руки на тренуванні та не грала два місяці. Її заміняла сорокап'ятирічна Ірина Комісарова. Досвідчена волейболістка повернулася у професійний спорт, щоб допомогти своїй колишній команді.
То, что произошло с нашим основным связующим игроком, какая бы Ира Комиссарова, в общем-то, выдающийся игрок, я считаю, ей честь и хвала, я готов еще раз много раз поблагодарить, что она нас помогла, но это, знаете, говорят, другой режиссер, другой художник.
Основна зв'язуюча повернулася до гри вже в останніх турах. Якраз у той час «Орбіта» гарантувала собі третю сходинку в чемпіонаті і місце у фіналі чотирьох. Тепер по черзі кожне місто команд-фіналістів буде приймати у себе тур за участю чотирьох кращих клубів України. Перший тур відбувається цими днями в Тернополі, де виступає місцева «Галичанка».
В первом туре могут быть сюрпризы, потому что тур домашний играется в Тернополе, и там очень неуютный зал, он маленький, и, как обычно в таких случаях, местная команда, для нее наиболее благоприятны эти условия. И я не думаю, что помимо нас будет легко и Химику, и Северодончанке там.
Другий тур має відбутися у квітні у Запоріжжі, третій у Южному, а от в якому місті гратиме сєвєродонецька команда, ще невідомо. За останні три сезони волейболістки «Орбіти» привчили своїх вболівальників до бронзових медалей. А чому б цього разу не приміряти золото? Руслан Левицький, Денис Опалєв, «Тиждень підсумки».